Добрий день, дітки! Ось і настала довгоочікувана зима. І хоч снігу ще немає, але вже морозно і холодно на вулиці. А коли випаде сніг, то всі дерева, всі будинки, вся земля вкриється білим покривалом. І сьогодні я вам пропоную зробити зимове дерево. Для цього нам потрібно білий папір, ватні диски, вушна паличка і біла фарба. І також клей, пензлик і ножиці. Спочатку ми з вами виріжемо дерево стовбур із білого папіру. Для цього його треба намалювати простим олівцем, а потім взяти ножиці, ось бачите, з бумаги, складеної вдвічі, і по контуру вирізаємо. Пам'ятаєте, що ножиці треба тримати від себе. Вирізаємо дуже повільно, акуратно, пальчики під ножиці не підставляємо. Так, і ще одна гілочка. Ось ми вирізали дерево. Ось так. Тепер нам треба його наклеїти на синій картон. Беремо пензлик і промазуємо клеєм. Намазуємо добре, щоб приклеїлось. Перевертаємо і примакуємо серветочкою. А тепер дивіться, що ми зробимо. Ми будемо приклеювати ватні диски до гілочок. Я вам раджу намазувати папір, бо ватні диски ви не зможете намазати. Так, приклеїли. І воно, бачите, добре приклеюється.
Так, друге, друга гілочка. Приклеїли. Так, наступна гілочка. Приклеїли. Клея не шкодуйте, щоб добре приклеїлись ватні диски. Так, так. Ось подивіться, яке гарне дерево в нас вийшло. А тепер ми ще зробимо з вами снігові замети. Дерево у нас буде стояти в снігу. Для цього диски ватні треба перерізати навпіл. Ось так. І наклеїти внизу. Так, так, так. І ось так. Ось так у нас дерево стоїть в снігу і вкрито сніговими кульками. І ще нам не вистачає чого? Так, сніжку. Сніжок ми намалюємо ватною паличкою, будемо макати її в фарбу і ось так ставити по всьому листочку сніжинки маленькі. Подивіться, яка краса! Ось таке, таке у нас зимове дерево вийшло. Я вам бажаю, малята, успіхів і всього вам доброго. До побачення!